Всім привіт! Завтра, 24 квітня, відбудеться прем'єра довгоочікуваної фінальної 24-ї серії серіалу «Дільничний з ДВРЗ». Ця серія буде насичена на події з вражаючими поворотами і, звісно ж, може стати переломним моментом для наших героїв. Ми побачимо, що після невдалої спроби спіймати Вадіка і його друзів, майор Кротов і далі тисне на Шамрила. Треба знищити банду Грача раз і назавжди. Вадік втомився сидіти на місці, тому вигадав, як помститися перевертню в погонах. Невже район знову чекає небезпека через кримінальні війни? Тим часом Петі неочікувано посміхнулася удача. Він став багатим спадкоємцем. Як Настя відреагує на цю новину? Невже Дзюба назавжди покине ДВРЗ? І який давній ворог Сергія знову повернеться в район? Залишається побачити, як все це розв'яжеться у фінальній серії «Дільничного з ДВРЗ», проте одне можна сказати з впевненістю – це буде захоплююче завершення. Цей серіал захопив нас своїм реалістичним зображенням життя у важкому міському кварталі, а його персонажі полюбилися за їх складні та часто суперечливі характери. Тож зовсім не хочеться з цим всім прощатися, і я надіюся, що серіал все-таки продовжать на четвертий сезон. А що ви більше всього хочете побачити в фінальній серії? Та як думаєте, чи варто продовжити серіал «Дільничний з ДВРЗ» на четвертий сезон? Діліться своїми думками з нами в коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Ну і до зустрічі!